Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. В даному відогляді надамо вашій увазі ланцюгову пилку від компанії Husqvarna, а саме модель 353. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. Також є зимовий фільтр, інструмент для обслуговування нашої ланцюгової пилки, кожух на шину, власно кажучи, сама шина, ланцюгова пилка та цілих 4 ланцюги у комплекті. Це акція від компанії Husqvarna. Багато інших акцій ви можете знайти в магазині SwedenToolsKievUa. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність 2,4 кВт. Об'єм циліндру 51,7 см кубічних, довжина шини 38 см, вага інструменту без ріжучого обладнання 5 кг, об'єм масляного баку 0,25 літри, об'єм паливного баку 0,37 літри. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної ланцюгової пилки буде зимовий комплект. Тобто ви можете замінити повітряний фільтр та закріпити додаткову систему захисту на вентиляційні отвори для того, щоб забезпечити кращу температуру всередині самого інструменту, тобто забезпечити роботу за температурою навіть до мінус 5 градусів за Цельсієм. Наступною перевагою 353-ї ланцюгової пилки буде наявність системи Air Injection. Це система попереднього очищення повітря для того, щоб збільшити ресурс повітряного фільтра та відповідно зменшити інтервали між його обслуговуванням. Двигуни X-Torq, що встановлені на ланцюгових пилках від компанії Husqvarna, також мають більший ресурс у порівнянні з класичними та мають на 20% зменшені викиди в атмосферу. Комбіноване управління старт-стоп та керування дросельною заслонкою дозволяє зменшити ймовірність заливання двигуна. Система Smart Start, котра монтована в дану ланцюгову пилку, дозволяє її запустити навіть від найменшого руху. На цьому переваги даної ланцюгової пилки не закінчуються. Присутня система гасіння вібрації по принципу двох мас, тобто руків'я відокремлене від робочої частини за допомогою металевих пружин. Крім того, присутнє і інерційне гальмо. В той час, коли випадково ланцюгову пилку відкидає у ваш бік, вона автоматично зупиняється. А для того, щоб, наприклад, замінити повітряний фільтр чи обслуговувати ланцюгову пилку, нам не потрібен ніякий додатковий інструмент. Верхня кришка знімається досить легко. Можна використовувати якесь додаткове обладнання, а можна зробити це, наприклад, пальцем.
Тобто просто відкидаємо защіпки і маємо вже доступ до внутрішньої частини ланцюгової пилки. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. Також можете запитати в них про додаткові акції, такі як, наприклад, в цій ланцюговій пильці. Якщо вам сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!